Знімаю відео для тих, хто критикував мої дописи про те, що полоти город треба, бо нічого не буде. Поливати помідори обов'язково, бо нічого не буде. Фітофтора з'їсть, зав'язі не буде. От дивіться, оце мій город. Тут навіть не видно, де ті помідори ростуть. Така он лобода позаростала он майже мого зросту. Але подивімось. А оце що? Це є помідори? Чи це нема помідорів? А? Скажіть. Я після посадки не поливав жодного разу. Бачите, яка земля? Камінь. Більше місяця нема дощу. Ніхто тут не поливав, ніхто тут нічого не полов. А помідори є. За раз вибираю приблизно 3-4 відра. Отакі. Відерце невеличке, всього 12 літрів. Ось мої врожаї. Отакі помідорки. І збираються вони, збираються, збираються. А ті, хто каже, що треба полоти, бо не буде врожаю, ну покажіть свої врожаї. Після того, як ви попололи, як у вас чисті грядки, чисті помідорки стоять, усе підв'язано, листя обірвано. А я листя не обриваю. Підв'язав тільки он, як бачите, оце підв'язав на відстані 20 см, щоб не лягли на початку свого зростання. А потім нічого я їм не роблю. Не поливаю, не підв'язую, нічогісінько не роблю. Де тут фітофтора? Де почорніли помідори? Де? Ось іду і збираю, просто збираю. Через день збираю по 3-4 відра. Але мені пишуть, да ви що, збирати треба, ой, полоти треба, підв'язувати треба, ви що, щоб не зеленинки ж не було. А мені не чистий город треба, мені треба врожай. А врожай є? Є. То навіщо полоти? Пробрали грядочки на початку, щоб не заглушило ваші помідори. Пробрали трошки. Все, досить. Але ж сперечаються, щось доводять, щось там мені намагаються сказати, що ні, помідорів не буде, нічого не буде. Город треба полоти, діди пололи, баби пололи, і ми полоть будемо. Ну, політь. Вон, у мене все воно валяється отак от на землі. Вон, валяється, просто валяється на землі, все заросше, страшне, лобода. Тут чого тільки нема. Пласкуша поросла, десь берізка полізла. Хай собі лізе, воно не заважає.
Рослини між собою розберуться. Яка головна, та й буде рости. А яка слабенька і маленька, та рости не буде. Але ж ні, ти що? Як це? Ти що, господар поганий? Засудять, що нам люди скажуть? Да до біса, що вам люди скажуть. Хай ці люди у вас помідори купують, бо в них нічого не буде у тих людей, які вам щось десь там скажуть. Вон, серед трави вибираю собі помідори, да і все. Але ж ні, ти що, дурний, ти городу не бачив, села не бачив. Ось, до речі, вам не бачив. Не бачив. А що тут бачить? Отакі помідорки, отакі врожаї. Он у траві розгрібати треба, щоб побачити того помідора. Але він червоний, його далеко видно. Вон помідорки висять, ну то ще не достигли. Тому ми їх залишимо. Хай ростуть у траві, там, де врожаїв нема. А ми інше позбираємо. Позбираємо, позбираємо. Тож, слухайте, що я вам розповідаю, бо я це все вирощую, я пробую, експериментую. І в мене є результати, а не просто балачки. Ну а на цьому все. З вами був Яровет. Чи є врожай помідорів? Ну, трохи назбирав. Трохи ж є. Може, вистачить. Ну, скільки тут? Ну, кілограм 50. Ну, може, 60. Та хіба це врожай? Це так. У тебе ж нема врожаю. Ти город не полиш, помідори не поливаєш, нічим не займаєшся, то в тебе і врожаю нема. Оце. Нема врожаю. Звісно, нема. Жартую, шановні.